Давайте подивимось на це менеджерським поглядом. Ну, по-перше, в цю п'ятницю, якщо не помиляюсь, п'ятницю, в нас буде звіт по підприємству, яке знаходиться в Чернігові, і ми побачимо всі цифри, видатково дохідну частину. Якщо вам буде цікаво, я запрошую прийняти участь у цьому звіті. Там будуть цифри, які нам покажуть, наскільки ефективно задіян цей об'єкт. По-перше, в об'єктах, які є державними, я виставляю вимоги і кажу сміло вимоги. Перше, це збереження спортивної та соціальної складової, тобто спортсмени та діти, які займаються за рахунок держави, вони займаються в зручний час для них. Для дітей це важливо враховувати їх графік у освітній школі, а весь інший час грамотний керівник повинен загрузити комерцію, яка може надати розвиток підприємству. І це повинен керівник робити публічно, для того, щоб у громадськості, яка задіяна так чи інакше до об'єкту, яка дивиться на цей об'єкт, спортсмени, громадськість та інше, повинні бачити, як функціонує цей об'єкт, вони зможуть тоді побачити ефективність. Я буду вимагати від керівників для того, щоб вони звітували перед громадськістю на місцях. Це туди ж до децентралізації влади. Тому що коли ви, журналісти, побачите звіти підприємств, ви теж зможете оцінити та сказати нам, дивлячись у цифри, наскільки ефективно цей експлуатується об'єкт. Ну, тобто є наше рішення, є рішення громадськості і є журналісти, які допомагають слідкувати та висвітлювати ті моменти, які допомагають нам чи щораз піймати, чи на розвиток піти. Ну, розумієте, да? Якщо нам потрібно залучати меценатів та інших, ми повинні показати прозору картинку, тоді це буде вже з великим елементом довіри, і тоді ми наближимося до шансу отримання коштів чи державних, чи від меценатів на розвиток об'єкту. Також я хочу зазначити, що в мене є деяка інформація, я не буду зараз казати окремо про Чернігівський центр. Якщо цікаво, приходьте, ви побачите цифри. І там будуть деякі дуже дивні моменти. Я вважаю, що за рахунок того, що ми виправимо менеджмент, виправимо ефективність керування об'єктом, От, ми отримаємо можливість цей об'єкт розвивати. Якщо ми очікуємо те, що держава буде виділяти кошти, в нас є неефективний менеджмент, то ми і надалі будемо виливати в трубу великі кошти. І це буде повторюватись та повторюватись. Якщо держава інвестує кошти, то це повинно бути на довгостроковій основі. Тобто, якщо ми зробили стадіон, він повинен вийти на самоокуповність, він повинен стати самодостатнім, він потім повинен заробляти кошти для того, щоб утримуватись та розвиватись. Це дуже важливо. Не тільки на утримання, що ми заплатили за мінімальні платежі, але й потрібно закладати в це розвиток. І я вам хочу сказати, що грамотний менеджер може при підтримці держави в перший час, а потім самостійно може керувати, і ми можемо при децентралізації влади підняти інфраструктурні вопроси за рахунок менеджменту і за рахунок не виділення коштів, які підуть наступний рік потрібно буде ремонтувати знову. А це буде інвестування в об'єкт, який потім вийде на самоокупність та буде приносити доход. Це реалії.
Дякую.